Велика Британія та Латвія оголосили величезний тендер і запрошують підприємства брати участь у змаганні за контракти на постачання FPV-дронів для української армії у великих кількостях.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Мова зараз йде про так звану коаліцію дронів. Головні умови для участі у тендері – це виробництво безпілотників у великих масштабах і за доступною ціною, використовуючи переваги західної промисловості. Британське міністерство оборони уточнює, що конкурс відкрито для представників будь-якої країни, яка входить до контактної групи з питань оборони України.
Почну нашу рубрику з теми про пошук нових збройових можливостей, які працюють, тобто воюють, але залишаються непоміченими, а потім несподівано таки потрапляють у кадр. Збройні сили України, а точніше Білоцерківський зенітно-ракетний полк, показав відео з зенітно-ракетним комплексом «ОСА», який отримав нові ракети. Цей ЗРК зараз активно використовується насамперед для знищення таких ворожих цілей, як крилаті ворожі ракети, безпілотники, зокрема «Орлани». Це робиться зазвичай за допомогою ще радянських запасів ракет, яких насправді не так вже й багато. Але на цьому відео видно, що окрім штатних ракет до ЗРК «ОСА», оцей комплекс споряджений ракетами ближньої дії повітря-повітря Р-73. Це, власне, ще один прояв отієї відомої вже нам концепції Франкенсам, коли поєднуються речі, які раніше були несумісними, тому що ракета Р-73 – це, власне, ракета ближнього бою для літаків. Проте зараз її прилаштували до ЗРК «ОСА», і можна припустити, що тепер з цього комплексу можна збивати повітряні цілі десь на дальності у 12 кілометрів. Головне, щоб головка самонаведення захопила ворожу ціль. І причому ракета 73 може виготовлятися в Україні, тому що і головку самонаведення, і деякі інші речі можуть виготовляти наші підприємства, так що думаю, що цей проект може бути масштабований. А зараз ми очікуємо на додачу до ЗРК «ОСА», який є ЗРК малої дальності, інші зенітно-ракетні комплекси вже великої дальності від наших партнерів. Ми говоримо про те, що зараз було оголошено про те, що Італія передасть нам ще одну батарею чи комплекс під назвою «САМП-Т». Це один з найсучасніших зразків ЗРК великої дальності. Він пристосований, аби боротися і з літаками, і з крилатими ракетами, і головно навіть із балістичними ракетами на кшталт російського кінжалу. І з окремими показниками Цей ЗРК навіть кращий, ніж Петріот, тому що він більш мобільний, він має дальність знищення там літаків на дальності 150 кілометрів, а балістичних цілей десь на 35 кілометрів, що навіть краще, ніж у Петріота. Коли ми це отримаємо, тут цікава річ, тому що, мовно кажучи, італійська преса, зокрема газета «Ля Стампа», написала, що цей комплекс вже переданий. З іншого боку, ми знаємо, що були повідомлення, що цей комплекс буде переданий щонайменше достатньо швидко до 13 червня, до засідання країн G7. Тож сподіваємось, що насправді ці посилення нашої протиповітряної оборони відбудуться достатньо швидко. А далі ми будемо говорити про те, що відбувається на лінії фронту, де минулої доби було 137 бойових зіткнень. Позаминулу добу було 60, минула доба 137, тобто говорить про збільшення динаміки на всій протяжності фронту. І перед тим, як перейти до нашого гостя, я хотів би, щоб ми оголосили про черговий збір, який проводить наш канал. Закликаємо долучитись до нового збору. Бійцям аеророзвідки бригади Національної гвардії «Рубіж» потрібні мавіки та FPV-дрони. Необхідна сума – це 3 мільйони гривень. Зараз ви бачите на екранах QR-код, за яким можна перевести кошти, і ваша допомога вкрай важлива. І зараз до нас долучається Віталій Литвин, офіцер відділення розвідки бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, Герой України. Золоту зірку героя він отримав у червні 22-го року. Пане Віталію, вітаю вас на каналі Еспресо, радий бачити і чути.
Шановна студія, шановні телеглядачі, слава Україні!
Героям слава! Не раз спілкувався з офіцерами вашої бригади, і ми головно говорили про ситуацію на Бахмутському напрямку. Ваш підрозділ особливий, його можна використовувати і застосовувати на інших напрямках з огляду на потреби військового командування. Тож хотів би, щоб ви самі дали характеристику того напрямку, на якому ви перебуваєте, і де вашому підрозділу зараз доводиться виконувати леву частину завдань.
Я хочу сказати те, що нашу бригаду гвардії наступу «Рубіж» зараз застосовують на декількох напрямках, а саме це Харківський, Куп'янський та Лиманський напрямок. І тобто левову частку задач ми виконуємо на всіх цих трьох напрямках, тому що кожен з тих напрямків дуже важливий, і ми викладаємося там повністю на 100%. І як ми бачимо, наша аеророзвідка нашої бригади збирає на FPV-дрони та на мавіки. Хочу трохи пояснити телеглядачам, як ми їх використовуємо. Тобто мавіки 3Т ми використовуємо для коригування артилерії, щоб противник, коли проводить штурмові дії, він не міг наблизитися до наших підрозділів, до наших оборонних позицій, щоб його знищувати безпосередньо ще на підході до цих позицій, а FPV-дрони ми використовуємо, тому що ми розуміємо, хочу пояснити, коли FPV-дрони такі стали популярні, коли в нас був брак артилерійських боєприпасів, і ми зрозуміли, що FPV-дрони можуть компенсувати брак цих боєприпасів і ефективно знищувати бліндажі, знищувати техніку, техніка, яка рухається, і палити цю техніку під час штурмових дій, які проводить противник. Зараз ми ось бачимо кадри нашого другого батальйону оперативного призначення, це Лиманський напрямок. Противник там застосовував при штурмі бронетехніку, як ми, є ще відео в інтернеті, можете подивитися, він застосовував танк, це як його називали «Сарай». Він був обшитий з усіх боків. І як ми всі на початку повномасштабного вторгнення сміялись з тих мангалів, але вони виявилися досить такі ефективні проти FPV-дронів. І якщо не використовувати боєприпас посиленої дії, то ці танки можна навіть не знищити, і вони наближаються дуже до переднього краю наших. І цей танк було знищено нашими піхотинцями прямими пострілами з 50 метрів з ручних протитанкових гранатометів. Ми завдали два постріли, і цей танк був знищено. А ось саме FPV-дрони та мавіки, вони допомагають в знищенні ворога ще на підході до наших позицій.
Пане Віталію, а от яка зараз особливості дій противника? Чи кількість бронетехніки зменшується, чи навпаки збільшується, ну, зокрема, в порівнянні там місяць чи два тому, тому що є різні оцінки ситуації. Зараз говориться про те, що більше все-таки ворог використовує живу силу без підтримки бронетехніки.
Знаєте, це можна навіть не за часом, а від напрямку до напрямку прослідковувати. Наприклад, на Лиманському напрямку противник проводив штурмові дії за підтримкою танків, БМП та іншої броньованої техніки, таких як БТРи. На Харківському напрямку, де наші підрозділи також діють, противник бронетехніку там не використовував. Він використовував там дуже велику кількість піхоти. Наприклад, на Куп'янському напрямку противник там хоче використовувати раптові свої дії, і він там використовував баги. Тобто він відправляє один баги з відділенням піхоти. Якщо вони мають успіх, вони відправляють ще два баги з піхотою, і вони штурмують далі, тобто покращують свій, розвивають, так би мовити, успіх. Якщо вони успіху немає, просто один баги з піхотою знищується, і противник перестає проводити штурмові дії. Тобто у противника армія дуже досвідчена, командири рівня бригад досвідчені, в них бойові дії за плечами ведення на тимчасово окупованих територіях нашої країни. Це Сирія, також багато військовослужбовців їхньої країни приймали бойові дії в Чечні, в Грузії та в інших країнах. Тобто це досвідчені командири, і вони можуть дуже хитро використовувати свої засоби, як живу силу, так техніку, раптовість. Тобто вони підходять до цього, так би мовити, як художники. Як вони бачать, вони так і використовують. І на Харківському напрямку, хочу зараз на ньому зупинитися.
Там противник, ось була така в інтернеті, що Апті Алаудінов, це замісник Кадирова, казав, що він хоче використати, він з честю буде застосовувати свої підрозділи там, що Російська Федерація хоче їх там застосовувати. І як для мене це показник низького морально-психологічного стану військ Російської Федерації на Харківському напрямку, тому що коли ми стикалися з підрозділами Ахмата, то вони стояли позаду підрозділів, основних підрозділів Російської Федерації і контролювали їх, щоб вони не тікали. І зараз ми можемо бачити, були кадри у Вовчанську, я не пам'ятаю, який підрозділ, що просто Російська Федерація, їхні військовослужбовці просто рухалися в бік Сил оборони України з піднятими руками. І багато і у Юрія Бутусова були відео, де він допитував військовослужбовці Сил оборони України, допитували полонених, і вони також наголошували про низький морально-психологічний стан саме російських військ на Харківщині.